Далі перейдемо до ініціативи народних депутатів, а саме законопроект 12222 щодо зменшення віку військовозобов'язаних до 55 років. Цей законопроект був зареєстрований восени 2024 року та досі перебуває на розгляді у відповідних комітетах. Коли він буде розглянутий, яке рішення позитивне чи негативне буде прийнято комітетом, ми наразі не знаємо, тому що ця інформація є закритою. Якщо ми говоримо про саму ініціативу, то вона також пояснює, що такі особи у віці 50 плюс років, вони у більшості своїй за станом здоров'я не можуть проходити службу в Збройних силах України. А тому, відповідно, залишати таких осіб на військовому обліку не є доцільним у зв'язку з неможливістю їх залучення до повноцінного проходження служби. Однак цим законом значиться, що особи, котрі виявили бажання проходити службу, матимуть можливість залишитися на службі у випадку проходження ВЛК зі статусом повністю придатною до військової служби. Я ж у свою чергу додам, що такі законопроекти вони можуть лежати у профільних комітетах доволі довго і навіть ніколи не потрапити на розгляд до Верховної Ради. Це залежатиме вже від багатьох інших факторів. Тому рухаємося далі. Ще одна нова пропозиція, котра з'явилася доволі недавно, в 2025 році, а саме ініціатива народних депутатів щодо можливості продовження служби для осіб, котрі досягли віку 60 плюс років. Таким особам пропонується укладати контракти для проходження військової служби у випадку виявлення бажання, а також відповідності за станом здоров'я до проходження військової служби такими особами. Якщо відповідна особа бажає вступити на військову службу, вона повинна пройти медичну комісію, бути визнана придатною до військової служби, продовжувати брати участь у забезпеченні безпеки та територіальної цілісності держави Україна. Також зауважу, що такий контракт укладається терміном на один рік з випробувальним терміном 2 місяці. І якщо ж відповідний законопроект буде схвалено, такі особи у віці 60 плюс років зможуть вступати до лав Збройних сил для проходження військової служби. У цього законопроекту також є багато прихильників та критиків, і вони пояснюють свої позиції наступним. Прихильники щодо можливості залучення додаткових осіб з досвідом для проходження служби за їх власним бажанням, критики ж про те, що особи відповідного віку вже не є придатними до військової служби та за своїм медичним станом не можуть залучатися до виконання бойових завдань, бойових виходів, спеціальних операцій в зоні проведення бойових дій. Підсумовуючи, щодо даних трьох ініціатив є різні думки в суспільстві та, відповідно, такі думки мають право на існування. Що кожен з цих нормативних документів перебуває на певній стадії розгляду і тим самим не є законом та не має юридичних наслідків. Якщо ж такі ініціативи в майбутньому будуть підтримані, тоді вони матимуть реальне відображення на практиці. Нам також цікаво, які у вас є думки з цього приводу.